Бути, ну, choose. Да, це, е, якщо у нас декілька варіантів, е, ось choose. Ну, теж вам, в принципі, конструкції та знайомі, да. А, ну, наприклад, да, що тут, наприклад, код виділяє кольором е, елементи, у яких price більше десяти. А, ну, теж, да, ми дивимося на наш код, який перетворює наші C D, каталог C D-дисків до H T M L, до H T M L формату. Ну і ми там можемо подивитися, да, так, ну, початок, H T M L, задаємо всі там табличку і далі що ми, да. For each ми розглядаємо всі наші C D з каталогу, і далі що ми, ми формуємо у циклі, у циклі а, рядок, рядок, а далі у нас стоїть if, или if choose, стоїть choose, да, то, тобто вибір з багатьох варіантів, і от якраз тут, дивіться, стоїть е, тест, да, який е, перевіряє, е, перевіряє ось такий елемент price, якщо він більше десяти, то оцю комірку я підсвічую якимось там кольором і потім, скажімо так, записую в, до цієї комірки значення вершинки artist. Да? Ну, а далі, да. Тобто, ну, досить прості конструкції, ну, у вашій лабораторній ми, там, там багато чого, там можна створювати додаткові, тобто можна змінювати структуру, можна створювати додаткові вершинки, можна створювати додаткові а, атрибути і таке інше. Ну, скажімо так, нам на лабораторну цього вистачить. Так, далі, apply template, ну, застосування шаблону, застосування шаблону. В принципі, тут просто може бути не один шаблон, а декілька шаблонів, і ми їх використовуємо. Так, застосування apply template. Так, да. Ну і е, саме ось цю, так сказати, колекція, як це буде виглядати після того, як ми все зробимо. Да, значить, е, таким чином, да, е, як я вже казала, я по, по, е, знайшла тільки онлайн-конвертер, ну, як знайшла? Може, в і якійсь I D E і є це перетворення. У Visual Studio мені не дає перетворення, вони, як я вже казала, тільки в платній версії. Ну, ось є онлайн-перетворення, наприклад, да, ось це X S L T, тобто сюди ми що тут, X M L, да, потім е, А, ну це і файл, або, або відразу ж тут, да? Ікс ес ель, о, X S L T перетворення, і ось ми щось отримаємо. Ну, вам, наприклад, це приклад, ось X M L файл, X S L, X S L T файл, і у результаті що ми тут отримаємо. Ну, тут просто H T M L у вигляді просто H T M L. Ну, це мені здалося не так цікаво. І я знайшла там, де воно відразу, відразу в, ну, так, це те ж саме. Там, де воно відразу, щас, о, оце, такий пісочниця, пісочниця. Да, де відразу видно, що там відбувається. Це теж такий приклад, X S L T Editor, да? От. Ось така пісочниця, я звідси і брала якраз це, цей приклад. Тобто сюди ви а, заганяєте X M L-код, от сюди ви заганяєте X S L T-код, і потім, потім, що тут приємно, що ви відразу бачите не просто H T M L-код, а ви бачите, як це відобраз... буде відображати це у браузері. Да? Оце якраз те я вже, ага, ну, а потім я там щось змінювала, ну ладно. Да, тобто ось таке у вас буде завдання. Завдання у вас буде наступне. Де воно? Ага. Да, завдання у вас буде наступним. А, тобто вам треба взяти якусь там, от, наприклад, да, таку предметну галузь. Да, я тут написала аж тридцять штук. Аж тридцять штук. Ну, можете взагалі брати з таким, а, скажімо там, а, перспективою, що потім ви цю ж предметну галузь, з цією предметною, скажімо так, галузю будете працювати із Mongo. Ну, як бажаєте. Я тут не наполягаю, можете взяти зараз одну, а потім, скажімо так, для Mongo взяти щось інше, але ось вам приклад. Так? Це перше. Друге, ви можете взяти щось своє. Я не наполягаю, щоб це було, ну, ось обов'язково саме з цієї, скажімо так, списку, можете щось своє брати. Ну, це можете брати за номером, за номером по списку взяти, наприклад, ось такі напрямки роботи з документами.
Тобто ось вам, будь ласка. Тобто вам треба розробити X M L-документ. Тобто X M L-документ для опису, да, цих об'єктів, або цих документів, да, X M L-формат, да, для опису цих документів. Ну і ось тут записано. По-перше, повинні бути елементи з різною структурою і має бути як мінімум два різні агрегати. Ну, наприклад, якщо ви вибираєте там B D, що там, наприклад, бібліотеки, да, книги та журнали. Тобто два агрегати. Ну, у вас, наприклад, буде агрегат там, я не знаю, книжок і агрегат, там, я не знаю, співробітників, чи агрегат книжок, агрегат журналів, ну, щось таке. Да. От. І з різною структурою, ну, наприклад, щодо книжок. Тобто у вас будуть книжки, наприклад, в яких один автор, і будуть книжки, в яких там два автора, чи книжки зовсім без авторів. І, наприклад, якщо журнали, то там автора нема. Ну, тобто такі, щоб різні структури. Ось, у кожному агрегаті не менш шести-семи елементів з різною структурою. Ну, не зовсім з різною структурою. Ось агрегат книжок, то, звісно, що структура у вас буде, ну, подібна, але може трішечки інша. Да? Тобто, як казала, вже книжки один автор чи два автора, наприклад, ну це вже трішки інша, да, структура. А, так, ну і, звісно, розробити X S L T перетворення, перетворення до формату H T M L. Ну, ось у цьому X M L перетворенні у нас так, де воно в мене так? Да, тут одна табличка, ну тут, тут, тут дуже таке просте перетворення, хоча взагалі ця робота досить проста, я так пам'ятаю по попереднім рокам. Ось. А, тут тільки одне перетворення, да, тобто тут є одна табличка, а вам нужно, щоб табличок було три. Ну, наприклад, якщо дивитися на оцей приклад, ну тут у нас виводяться title та artist, да? А, наприклад, друга табличка у нас буде вивід, наприклад, альбомів у порядку зростання, скажімо так, року видання, ось щось таке, да? Ну, тобто ви продумайте. А, наприклад, табличка інша буде, буде щось там, вивід, наприклад, наприклад, ну, не обов'язково табличка, це ж розумієте, що можна, наприклад, списком вивести, да? А, вивести, наприклад, список усіх альбомів у порядку там вподобань, ну тут немає вподобання, ну можемо додати, да, вподобань е, <coughs> користувачів, ну щось таке. Да, тобто у вас повинно бути три таблички, да, і е, ви повинні використати сортування, фільтруючі шаблони, сортування там за роком випуску, за ціною, за що-то там, щось в алфавітному порядку, ну як ви, як ви що тут. Я, тут я вам даю повну таку свободу. А, фільтруючі шаблони, тобто такого е, виконавця, чи там журнали там до такого-то году, е, чи, наприклад, що там структуру, що там у нас є, там складко, каталог магазина, фільтруючі шаблони, наприклад, там, де наші машинки, там у нас були машинки, тільки е, типу седан, да, або типу якогось там, е, от, умови, там, if, choose і таке інше. Ну, ось така у вас перша лабораторна робота. Я дуже довго тут розповідала, я це розумію. Ну. <laughs> Да. Тобто, ну, зараз перше, да, що я ще хотіла, хотіла сказати. Да. Значить, перша ваша робота. Далі працювати ми будемо от такому, скажімо так, виді. У нас одна робота, я розповідаю, що треба зробити, що треба зробити, а якби на інше наступне ви його, ну, захищаєте. Тобто я дивлюсь, що ви там наробили, і ми з вами трішечки ну, дивимось на те, що ви там наробили. Тобто у вас буде звіт, да, який ви будете завантажувати на оцю сторінку <coughs> оці нереляційні бази даних. Як я завантажувати, я, чесно кажучи, не знаю. Я так думаю, що завдання щось там здав один, ось хтось уже здав. Ага. Ага, ось тут уже. Ага, ну тобто я бачу, значить, розберетесь, як там, розберетесь, як там це, це зробити. А, так, тобто треба завантажувати на цю сторінку. А, я відкриваю завантаження тільки тут. Я на D L, от это от, ще там інше завантаження я не буду. Ми маємо право працювати і там, і там, тому що тому завантажуйте ось тут. А, і, ну, і ще раз кажу, що, будь ласка, приєднайтеся до цієї курсу, бо інакше, я так розумію, ви не зможете завантажити. Тобто ви завантажуєте вашу роботу, ну, а потім ми як її перевіряємо. Якщо це перша група, то ваше, по вашому розкладу, по вашому розкладу, от сьогодні в нас лабораторна робота, а потім у нас, якщо я, так, я зараз відключу трансляцію, І відкрию розклад.